Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Вкотре страшна біда і велике горе прийшло на нашу землю, нашу Переяславщину. Ми сьогодні останні хвилини прощаємося з нашим земляком, з нашим воїном, людиною, воістину янголом, яка віддала найдорожче, що в нього було, це своє життя. Але кожен із нас, вдумайтесь, за що? За нас з вами.
Під час ворожого обстрілу наших військ обірвалося життя нашого дорогого побратима із позивний «Ділер». Близько сьомої-восьмої години ранку відбувався масований артилерійський і мінометний обстріл наших позицій в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Ворог розпочав штурмові дії. Володимир Іванович у складі групи шести військовослужбовців перебували на позиціях та внаслідок цього ж обстрілу з цієї групи четверо товаришів загинуло відразу, а Володя і ще один побратим з позивним «Сет» отримали поранення. Будучи пораненими, вони все рівно надали собі мінімальну допомогу і продовжували відбивати ворожу навалу. Це воїни-герої. Вони викли-, вони виконали завдання і не допустили просування ворога далі. Але, на жаль, у Володі перестало битися його серце. Володя загинув як герой. Особовий склад сто тридцять сьомого окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, в якому проходив службу Володимир Іванович, у цей гіркий час висловлюють щирі співчуття родині, близьким, друзям з приводу загибелі нашого земляка та героя Поліщука Володимира та розділяємо горе. Дійсно, важко знайти ті слова втіхи, Неможливо загоїти біль від втрати рідної людини, близької людини. Нехай добрий вічний спомин про нашого захисника, про його подвиг стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, побратимів і наших майбутніх поколінь.
Прапор!